Реальна містика. Історії, описані очевидцями в соціальних мережах. Моя собака. Я у своїй квартирі нічого не боюся, все рідне і влаштоване мною. Так було. Але ось один неприємний випадок, який все змінив. Помер мій улюблений песик, йому було 16 років. Я до останнього була з ним, напувала, укладала, пестила. Він був дуже розумний, добрий, лагідний, справжній друг сім'ї. І ось після його догляду мені стало якось моторошно залишатися однією. Я працюю вдома, пишу. Чоловік на роботі, син у школі, а я, як завжди, вранці залишаюсь одна. Моторошно чомусь було, незрозуміло це. Та й уночі мені ще довго ввижався стукіт кігтів по підлозі. І ось якось вранці, це було восени, а він помер 15 липня. Лежу вранці, коли всі пішли, відчуваю, дрімаю, але не сплю. Бачу похмуре небо за вікном, кімнату у тьмяних фарбах, і тут чую стукіт собачих кігтів. Чітко так чую. Повертаю голову, мій пес стоїть на порозі кімнати. Я оніміла, не знаю, чи боятися, чи ні. Піднімаюсь у ліжку, хочу торшер увімкнути. І тут мій пес як стрибне на ліжко, вискалений, як собака Баскервілей, гарчить так глухо, ніби без дихання, і на мене накинувся. Я закричала, скинути його хочу, а він кидається і кидається. Все ж я його скинула, він відлетів, я дивлюсь, і немає його. Зник. Все це відбувалося в напівдрімоті якійсь. Я так сидячи і прийшла до тями, розуміючи, що зовсім не спала, очі ж то відкриті. Побігла у ванну, сполоснулася водою і пішла гуляти. Ледве заспокоїлася. Потім ще довго не могла вранці одна залишатися в ліжку. Вставала одразу і за роботу, але навіть тоді було моторошно одній знаходитись. Зараз, уже через 2 роки, у мене щеня, теж таке саме, чорняве, тільки карликове. Усі страхи пішли. А пес мій мені часто снився до цього, пестився, лизався, і так добре було після таких снів. А зараз він немов зрозумів, що я не одна, що з'явився маленький друг і більше не приходить до мене у сни. Але ось той страшний випадок мені не забути. Не вірю я, що міг мій пес навіть з іншого світу на мене накинутись. Переїзд. Кілька років тому моя сім'я переїхала до нової квартири. Запросили священника освятити її. Він читав молитви у спальні. Спочатку все було гаразд. Буквально за півгодини він несподівано замовк. Ми не розуміли, що сталося. Батюшка просто стояв і мовчав. Намагався щось вимовити і не міг. Голос зник.
Почав задихатись. Але ми швидко зрозуміли, що до чого. Почали бризкати свяченою водою, і все пройшло. Потім цей священник сказав нам, що бачив у нас вдома сутність і прогнав її. А ви вірите в таке? Знайомство. Молодша донька лише народилася. Вночі з собою її клала спати, тому що грудьми годувала. Буквально тиждень минув після виписки з пологового. Вночі прокидаюся дитину погодувати, а в ногах у мене воно сидить. Маленьке, чорне, кудлате. Уночі у кімнаті темно, але я бачу його, зараз як згадаю, мурашки по шкірі. Мама мені сказала, що він приходив із новим членом сім'ї познайомитись. Я тоді списала все на втому та нервову напругу, а згодом зрозуміла, що це зовсім не так. З того часу більше він не з'являвся. Смерть. Якось мій батько поїхав до іншого міста до родичів із ночівлею, а в його кімнаті всю ніч хтось ходив, стукав, сідав на диван, а диван страшенно рипів. Я побоялася заходити, думала, можливо, хтось у вікно заліз. А вранці я наважилась зазирнути. Жодних слідів злому на вікні, тільки годинник, що лежав на підлозі. А за місяць батько помер. Сокира. У моєї бабусі перший чоловік загинув, вона вдруге заміж вийшла. Моя мама, бабусина дочка, розповідала, що відчим був дуже жорстокою людиною. Попадало від нього всім домашнім, лупив і своїх, і прийомних дітей. Що під руку попалося – вила, лопата, камінь, палиця, будь-що. Коли відчим помер, у якийсь день після похорону бабуся з дітьми прокинулася вночі від стукоту у двері. Бабуся пішла в сіни подивитися, хто стукає. У вікно з сіней було добре видно ганок, і там нікого не було. Спочатку стукіт був несильний і тихий, потім почав посилюватись. Бабуся казала, що гачок на вхідних дверях, на який на ніч замикалися, став підстрибувати від ударів. Всі перелякалися, але були немов у заціпенінні від страху. Потім звук став такий, ніби сокирою двері з того боку рубають та виламують. Ось тоді бабуся і отямилась. Усі вискочили через вікно в палісадник, ночувати пішли до сусідів. Мама казала, що було дуже страшно, що у палісаднику з іншого боку будинку удари у двері були дуже добре чутні. Вранці бабуся пішла подивитись, що з дверима. На здивування, двері були цілі, незаймані, так само замкнені на гачок, як і до того. Ніхто із сусідів уночі нічого не чув. Мама казала, що це відчим їх у спокої залишити не міг.